Усім доброго часу, мої золотенькі, я нарешті на зв'язку. У нас з'явилося світло. Сьогодні у нас двадцять друге березня, і сьогодні ми з вами всі так пережили дуже активну і напружену ніч, ранок. Ось, і маємо дуже багато, на жаль, наслідків. Всі мої прогнози, які я давала в телеграм-каналі, які я записувала вчора, на жаль, вони підтвердилися. І зараз хочу звернутися до тих людей, хто писали мені, що я дарма лякаю. Так от, я нікого не лякаю. Я ділюся тим, що можу побачити і що мене запитують. Якщо комусь щось не подобається, страшно чи ще щось, у вас є право просто відписатися. Тому що не кажеш – не така, кажеш – теж не така, чому кажеш, бо ти лякаєш людей. Масові удари активності, про які я попереджала ще на початку тижня і вчора ввечері, так, ми з вами разом тут у стрімі дивилися а, ситуацію по багатьох, по всіх майже областях, так, і я давала інформацію в телеграм-каналі. Водні об'єкти, так, які, на жаль, також ці падлюки пошкодили. Все це підтвердилось, реалізувалось. І стосовно вчорашнього мого бачення, яке я писала про місто Дніпро, я проаналізувала сьогодні, і я сказала цифру більше ста. І більше ста було всього по країні, так? От, тому завжди треба розуміти, що якщо вам хтось дає інформацію, ви одразу з'ясуйте якісь деталі, тому що то не був сон, то було бачення при виконанні практики. Ось. Сьогодні я побачила новину, що С Ш А просить Україну не давати зворотнього, так, зв'язку тій країні, яка здійснила на нас такий наліт. І в мене такі, знаєте, знаки запитання в голові, хто буде нести відповідальність за те, що взагалі зараз відбувається, за те, що коїться. І питання до всіх нас. Допоки ми ще будемо це все терпіти? У кого є бажання та можливість, напишіть у коментарях, як ви себе почуваєте зараз, та поділіться своєю думкою з цього приводу.